Виникнення життя на Землі – подія чи процес, що відбувся між 4,4 та 3,6 мільярдів років тому та зумовив появу живих істот на планеті Земля і початок біологічної еволюції. Механізми виникнення життя вивчаються на перетині таких наук, як фізична хімія, нерівноважна термодинаміка, молекулярна біологія. Науковці дискутують, чи життя на Землі виникло автономно, шляхом перетворень хімічних речовин, які існували на той час на Землі, гіпотеза абіогенезу, чи життя виникло десь у Всесвіті і з'явилося на Землі внаслідок переносу з інших частин Всесвіту, теорія панспермії. Більшість спеціалістів у галузі схиляється до абіогенезу на Землі, проте панспермія має своїх прихильників, зокрема таких відомих, як Володимир Вернадський, Френсіс Крік, Фред Хойл. Згідно з астрономічними та геологічними даними, вік Землі становить приблизно 4,4-5 мільярдів років. На початку поверхня планети була ймовірно пустинною і нерівною, оскільки на ній внаслідок вулканічної активності, переміщень і стиснень кори, викликаних охолодженням, відбувалося утворення складок і розривів. Вважають, що Земля гадейського періоду мала вторинну атмосферу, утворену завдяки процесу виділення газів із гірських порід, що накопичилися від планетезимальних уламків. Атмосфера складалася переважно із водяної пари, азоту і діоксиду вуглецю, із невеликою кількістю сполук монооксиду вуглецю, водню і сірки. Атмосферу того часу можна було охарактеризувати як гігантську продуктивну вуличну хімічну лабораторію. Вона могла бути подібною до суміші газів, які випускають із себе сучасні вулкани. Навколишнє середовище гадейського періоду, ймовірно, було б дуже ворожим для сучасного життя. Часте зіткнення із великими об'єктами, розмір яких сягав 500 км в діаметрі, були достатніми, аби стерилізувати планету і повністю випарувати океан на декілька місяців після удару. Так що гаряча пара перемішувалась із парою гірських порід, здіймалась у висотні хмари, які могли повністю покрити планету. В період наступних 2000 років дощ поступово зменшив висоту хмар, причому океани повернули початкову глибину лише через 3000 років після такої колізії.
Матеріальною основою життя є органічні сполуки, і одне з ключових питань виникнення життя зводиться до можливості утворення з простих неорганічних сполук все більш складних органічних, аж до полімерних гігантських молекул. В даний час радіоспектроскопічними методами надійно доведено наявність в космічному просторі, в газопилових хмарах, кометах і метеоритах досить складних органічних сполук: формальдегід, мурашина кислота, ціаноацетилен, формамід. Тому можна вважати, що вже в процесі формування Землі вона могла містити в своєму складі і органічні сполуки. Деякі вчені відводять таким сполукам космічного походження вирішальну роль у походженні життя. Однак умови, що існували на ранніх етапах еволюції Землі, висока щільність випромінювання, руйнуючого молекули, підвищені температури, повинні були приводити до розпаду органічних молекул, а не сприяти залученню їх до реакції утворення більш складних органічних структур. Тому більшість сучасних теорій включає як необхідний перший етап це процес утворення органічних сполук з неорганічних компонентів атмосфери, що протікають в атмосфері Землі або на її поверхні. Цей хімічний абіогенний етап виникнення складних органічних сполук передував біологічному, який розпочався після виникнення клітин. Хімічний етап прийнято розділяти на два. Спочатку з компонентів первинної атмосфери в результаті фізико-хімічних процесів накопичувалися найпростіші органічні молекули – формальдегід, формамід. Коли на Землі з'явилася досить велика кількість таких молекул і утворилися локальні області з їх підвищеною концентрацією, виникли умови, в яких за рахунок хімічних реакцій стало можливим утворення більш складних хімічних структур, у тому числі полімерних. Найпершими відомими формами життя на Землі вважають скам'янілі мікроорганізми, що знайдені у осаду гідротермальних джерел. Вважається, що вони могли виникнути більше ніж 3,7 мільярдів років тому, в еоархейську еру, тоді як достатня кількість земної кори затверділа після розплавленого стану у гадейському періоді. Ці знахідки дозволили припустити, що утворення життя відбулося майже миттєво після утворення океанів.
Як було відмічено, структура мікробів є дуже подібною до сучасних бактерій, що знаходяться біля гідротермальних джерел. Це слугує підтримкою гіпотези, що абіогенез почався біля термальних джерел. Фізик Джеремі Інгленд із Масачусетського технологічного інституту запропонував гіпотезу, згідно з якою виникнення життя було неуникним з огляду на засади термодинаміки. Коли група атомів перебуває під впливом зовнішнього джерела енергії, такого як сонце чи хімічне паливо, та оточена тепловою ванною, такою як океан чи атмосфера, вона часто поступово змінюватиме свою структуру для того, аби розсіювати щораз більше енергії. Це може означати, що за певних умов матерія невблаганно набуватиме ключових фізичних атрибутів, пов'язаних із життям. За гіпотезою панспермії, розсіяні в космосі зародки життя, наприклад, спори мікроорганізмів, переносяться з одного небесного тіла на інше, з метеоритами або під дією тиску світла. За допомогою панспермії пояснюється і поява життя на Землі. Після відкриття космічних променів і з'ясування дії радіації на біологічні об'єкти позиція гіпотези значно ослабла. У 1969 році посадковий майданчик Сервеєра-3 був обраний метою посадки для місячного модуля Аполлона-12. Кілька компонентів посадкового модуля Сервеєра-3 були зняті і повернуті на Землю для вивчення довгострокових наслідків впливу суворого місячного середовища на штучні об'єкти і матеріали. Це був перший і єдиний випадок відвідання землянами штучного об'єкту за межами Землі станом на 2014 рік. З'ясувалося, що звичайні бактерії, стрептококи, випадково забруднили камеру до запуску, вижили в латентному стані в суворих умовах протягом 2,5 років і були виявлені після повернення камери на Землю. Цей випадок може бути підтвердженням правдоподібності ідеї міжпланетної панспермії. Водночас незалежні дослідники сумніваються у виживанні бактерій всередині Сервеєр-3 на місяці.
Особливо часто ідеї панспермії згадуються в контексті обміну речовиною між Землею і Марсом, коли на його поверхні ще було багато води. Одержані 2006 року результати місії Deep Impact неспростовно доводять наявність в кометній речовині води і простих органічних сполук. Це вказує на комети як на один з можливих переносників життя у Всесвіті. Існує також теорія стаціонарного стану. Згідно з цією теорією, Земля ніколи не виникала, а існувала вічно. Вона завжди здатна підтримувати життя, а якщо і змінювалася, то дуже мало. Види також існували завжди. Креаціонізм вважає, що життя виникло внаслідок акту творіння, здійсненого вищою силою. Однак погляди про час цього акту творіння, а також про можливість і характер біологічної еволюції для різних напрямків креаціонізму є суттєво відмінними. Одні напрямки визнають біологічну еволюцію, інші вважають її можливою тільки у вузьких межах або повністю заперечують. Одні визнають дані сучасної науки про вік Землі, небесних тіл і живих істот. Інші наполягають на буквальному тлумаченні біблійної хронології або дотримуються компромісних поглядів. Багато з цих уявлень для пояснення існуючої різноманітності видів використовують одні й ті ж дані, проте наголошують на різних їхніх аспектах. Наукові теорії можуть бути фантастичними з одного боку і скептичними з іншого. Теологічні міркування також можуть знайти собі місце в цих рамках, залежно від релігійних поглядів їхніх авторів. Навіть ще в додарвінські часи одним з головних пунктів розбіжностей було питання відносин наукових і теологічних поглядів на походження життя. Тим не менше, відоме нам біологічне життя чудово пристосувалося до умов існування на маленькій планетці Земля, у променях нашої зірки, що носить назву Сонце. Чи розвинулося життя десь поза межами Землі? Найімовірніше, що так. У процесі довгих досліджень було з'ясовано, що у видимій частині нашого Всесвіту знаходиться приблизно 350 мільярдів великих галактик, 10 мільйонів галактичних кластерів та 30 мільярдів трильйонів зірок, кожна з яких може мати планети на своїй орбіті. І гіпотетично, якийсь відсоток із них таки буяє унікальними формами життя.